Родинна кондитерська STEPANKIV – це гармонійне поєднання львівських традицій і сучасних кулінарних трендів. У наших крамницях ви знайдете все, що до смаку: улюблені класичні торти та десерти, трендові бенто-тортики, традиційні пляцки та печиво. Наша особлива пропозиція – преміальна лінійка тортів, її унікальність у вишуканій рецептурі, поєднання ніжних сирів маскарпоне та рікота, натуральних тваринних вершків, благородних лікерів та любові, з якої наші майстри доводять до досконалості кожен виріб. Також виготовляємо торти під замовлення з індивідуальним дизайном та кенді-бари.
Дизайни в нас є дитячі, святкові, тематичні.
Якщо від різноманіття начинок у вас захопило подих, то рішенням може стати набір міні-тортиків. Це міні-копії нашої преміальної лінійки десертів, які дозволяють скуштувати всі начинки перед тим, як обрати ідеальний торт для замовлення, використати їх як варіант солодощів для кенді-бару.
Якщо ви йдете в гості до когось, ви можете в нас придбати в магазині бокс подарунковий.
У крамниці підготували і різдвяний асортимент: пампухи, штолен, маківник, міні-штолени, ялинка дубайська, пряники. До речі, про пампухи. Тут вони із п'ятьма видами начинки.
Маємо мак, шоколад, абрикос, вишню, з рожі маємо.
Штолен, який найбільше люблять за велику кількість родзинок, горіхів та марципанів з мигдалю, можна купити у двох форматах – класичному та у міні-версії. До різдвяного столу знайдете і завиванці з маком, плетенку. Кожному покупцю мережі STEPANKIV щось по-особливому припадає до душі.
Люблю заходити у STEPANKIV за моїми улюбленими еклерами.
Дуже часто ми сюди заходимо і беремо кожен раз щось смакуємо, щось нове.
Улюблений з чорносливом медовий.
А мій Спартак і сирничок.
Завжди замовляю тут е, торти, якщо потрібно там для когось на день народження. Торти тут дуже, дуже смачні. У Степанків мій улюблений торт «Наполеон».
Їхав додому і зайшов по дорозі в STEPANKIV при святі купити торт.
Для святкового столу чи посиденьок із друзями, потішити рідних чи себе. Солодке від STEPANKIV завжди гарна ідея. Мережа має п'ять кондитерських крамниць.
У Львові на вулиці Генерала Курмановича, дев'ять, Петра Панча, вісімнадцять б. У Давидові на вулиці Промисловій, п'ятдесят, у Сокільниках на вулиці Лесі Українки, двадцять один, а у Стрию на вулиці Болехівській, п'ятдесят три.
STEPANKIV. Зроби життя солодшим.